Маєш багато цілей, але не можеш досягти прогресу в жодній з них? Я тебе дуже розумію. Мене звати Яна, і я регулярно шукаю та знаходжу способи покращити себе та своє життя і ділюсь ними з тобою. І сьогодні я хочу висвітлити декілька причин, з яких ми не досягаємо того, чого ми хочемо, наших цілей. Але перед цим я попрошу тебе підписатися на мій канал, аби отримувати ще більше україномовного контенту про саморозвиток, щастя та покращення життя. Дуже тобі дякую, тепер ми можемо починати. І першою причиною того, чому у нас не виходить досягати наших цілей, я вважаю те, що ми обираємо цілі, які не наші, цілі, які для нас невагомі. Наприклад, ми можемо бачити, що люди в нашому колі спілкування, в сім'ї або в соцмережах займаються якимись справами, в яких досягають дуже класних результатів, і нам здається, що це нам теж потрібно. Тобто буває так, що нам подобається сама ідея досягнення певної цілі, але насправді ми не маємо якогось внутрішнього поклику це робити. І у тому випадку, коли певна ціль не резонує з нами, з нашими справжніми бажаннями, вона дуже часто починає нас обтяжувати, і в результаті ми її залишаємо, нічого для неї не робимо. Як ми знаємо, у нас є два види мотивації – зовнішня та внутрішня. Зовнішня мотивація – це коли нашу поведінку спонукають нагороди або навпаки тиск. Нагородами можуть бути як і справжні нагороди, типу вам дали премію на роботі, вам підвищили зарплатню, або це може бути похвала людей навколо нас, похвала вашої другої половинки, похвала ваших батьків. Якщо говорити про тиск, то це може бути певний дедлайн, або, наприклад, загроза втратити роботу чи завалити іспит і так далі. Така зовнішня мотивація дійсно може давати поштовх, але з часом вона слабшає, а в найгірших випадках вона може обернутися проти нас. Наприклад, коли нам вже не дають похвали, нам вже не дають премій, нам просто не хочеться працювати над ціллю. Внутрішня мотивація натомість – це коли ми діємо зі своїх внутрішніх побуджень, з наших бажань, з нашого задоволення від процесу, з наших цінностей. Внутрішня мотивація, вона більш стійка і дієва, тому що вона засновується саме на внутрішньому бажанні людини. Тож, обираючи для себе цілі, потрібно орієнтуватися саме на свої цінності, на своє бачення життя і на свої якісь життєві принципи. І ні в якому разі не на те, що роблять інші люди. Як же тоді, власне, зрозуміти, яка ціль твоя, а яка ні? По-перше, варто взагалі зрозуміти свої цінності в житті. Цінностями можуть бути як абстрактні поняття, типу свобода, творчість, розвиток, або більш конкретні речі, такі як кар'єра, бізнес, допомога іншим, подорожі по світу і так далі. Гарним варіантом може бути записати свої цілі і записати свої цінності.
І співставити ці два списки. І по кожній зі своїх цілей задати запитання, яку саме цінність ця ціль допоможе мені втілити. Якщо тобі важко знайти відповідь на це запитання, то, можливо, б якась певна з твоїх цілей не твоя, вона тобі насправді не важлива. Окрім того, дуже важливо навчитися слухати себе. Психологи, наприклад, радять виділяти якийсь час для усамітнення. Це може бути прогулянка наодинці, медитація на п'ятнадцять хвилин, перебування вдома без прослуховування музики, без перегляду якогось контенту і так далі. Просто побути один на один з собою у спокої. І саме в цей час ти можеш задати собі таке питання: чого я хочу від життя? Що саме я хочу мати, отримати, досягнути і так далі. Відповіді, звісно, не прийдуть одразу, <laughs> це треба буде робити періодично, аби справді навчитися розуміти себе і свої бажання. Але поступово твій голос він буде ставати сильнішим, і ти все-таки зрозумієш, чого насправді прагнеш. Також навчись довіряти своїм відчуттям. Наприклад, якщо під час думок про якусь певну ціль ти відчуваєш байдужість, небажання цим займатися, то, скоріш за все, ця ціль не є твоєю. Якщо ж навпаки з'являється такий емоційний підйом, ентузіазм, то, скоріш за все, ти на правильному шляху. Є ще одна гарна техніка, в якій треба уявити, що у тебе немає насправді ніяких треба. Ти маєш уявити, що в тебе вже достатньо грошей на життя, від тебе взагалі ніхто нічого не очікує, у тебе немає ніяких обов'язків. Що в такому випадку ти хочеш робити зі своїм часом? На що ти хочеш виділяти свій ресурс? Запиши все, що спаде тобі на думку в цей час, і порівняй зі своїми наявними цілями, аби відсікти те, що точно тобі не потрібно. От знаєш, коли зненацька приходить така крейзі ідея, як би класно було б займатися цим, як би класно було б жити там, як би класно було б працювати на такій роботі, і от ти йдеш і просто посміхаєшся від вуха до вуха. Ось саме на це треба звертати увагу і саме з цього робити свої цілі. Чого точно не треба робити при визначенні своїх цілей, це те, що про тебе подумають люди. Дуже класна порада з книги Бріани Вест «Тією горою є ви» – звертати увагу на те, як ваше життя відчувається вами, а не на те, як його бачать інші. Ще одна наша помилка – це ставити занадто багато цілей одразу. Велика кількість цілей може призвести до розпорошення твоєї уваги і зусиль. І в результаті, якщо ти будеш працювати над ними всіма одночасно, що саме по собі вже важко, ти також можеш не бачити в них значного прогресу, а це буде тебе демотивувати. Автор книги «Цілі» Зіг Зіглар, він говорить, що найкраще працювати одночасно над трьома-чотирма цілями. Але, на мою думку, чим менше цілей, тим краще. Досягнення цілей також може бути проблематичним, якщо твої цілі суперечать одна одній. Дуже часто ми ставимо собі декілька цілей, але не помічаємо, що вони конфліктують між собою. Наприклад, ми можемо хотіти спокою та легкості в своєму житті, але одночасно хочемо прокидатися о п'ятій ранку, бігати марафони, вивчати декілька мов і запускати власний стартап. Це все дуже важко поєднувати. Насправді наше тіло та мозок дуже легко втомлюються від таких внутрішніх суперечностей. В результаті замість руху вперед до своїх цілей ми отримуємо втому, ми отримуємо стрес, ми отримуємо тривогу і взагалі відсутність будь-якого бажання працювати над чимось. Натомість ми йдемо в якийсь TikTok, в Instagram, листаємо стрічку і просто прокрастинуємо. Що можна робити, щоб цього уникнути? Перш за все, треба записати всі свої цілі і просто поглянути, чи є в ньому конфлікти, чи є цілі, які реально суперечать одна одній. Також подумай про те, який у тебе пріоритет на даному періоді життя, які з твоїх цілей йому не відповідають і можуть бути відкладені на пізніше, або які з твоїх цілей можна адаптувати таким чином, щоб вони не заважали іншим твоїм цілям. Дуже круто, коли є одна всеохоплююча ціль, яка служить таким фундаментом, і інші цілі просто лягають на неї дуже природньо і гармонійно. Ще однією причиною, чому ми не досягаємо своїх цілей, це неправильне формулювання цілі. Формулювання цілі – це як налаштування камери. На початку все трошки розмите, але якщо виділити трошки часу, то картинка стає ясною та чіткою. Але головний момент, що формулювання цілей потребує часу. Можливо, ти думаєш, що в тебе такого часу нема, <laughs> але він насправді є, ти просто виділяєш його не на ті речі. Тож я раджу обов'язково виділяти час на те, щоб поточнювати свої цілі, щоб формулювати їх правильно. Ця інвестиція точно принесе користь. Бо правильно сформулювати ціль – це вже, можна сказати, і є робота над досягненням самої цілі. Якщо твої цілі чітко сформульовані, ти будеш знати, які кроки тобі треба робити для її досягнення. Тобто ти будеш надавати пріоритет тим діям, які справді важливі для цієї дії, а ті дії, які не приносять ніякого позитивного результату для неї, ти будеш відсікати і не звертати на них увагу. До прикладу, візьмемо ціль вивчення англійської мови. Ти можеш просто сказати собі: мені треба вивчити англійську мову. І все. А можеш цю ціль конкретизувати. Наприклад, можеш поточнити, який саме рівень англійської тобі потрібен, як саме ти хочеш її вивчати, можливо, сам... якщо це мовна школа, то як ти хочеш навчатися, ти хочеш індивідуально один на один з репетитором, чи, можливо, ти хочеш працювати в групі. Також ти можеш поточнити, за який проміжок часу тобі треба вивчити мову, які матеріали або курси тобі потрібно придбати для навчання, а також яким чином ти будеш визначати, що ціль досягнута. Наприклад, ти хочеш здати міжнародний мовний екзамен. Що це тоді буде? ай ел ті ес, це буде TEFL чи, можливо, селпіп для Канади. Додавання таких конкретних деталей допомагає тобі перевести цю ціль з такої розмитої якоїсь ідеї в дуже конкретну, дуже реалістичну і готову до втілення ціль.
В цьому ще є такий цікавий момент, що чим більше деталей ми додаємо до своєї цілі, тим краще наш мозок розуміє, що ця ціль для нас важлива, на неї треба виділяти ресурс, треба думати, як її досягати. І в такому разі ти просто автоматично будеш виділяти на цю ціль більше часу. Ти навряд чи побачиш прогрес у досягненні певної цілі, якщо не працюєш над нею регулярно. Ми дуже часто чекаємо на якесь натхнення чи мотивацію, аби почати працювати над своїми цілями. Але правда в тому, що мотивація, особливо зовнішня, вона дуже капризна. Вона приходить тоді, коли зручно їй. А от цілі вони не досягаються по настрою. На жаль, дуже важко досягти прогресу у чомусь, що ти робиш якимись ривками, які трапляються нерегулярно, а коли лише до тебе прийшла муза. Дуже часто ми зациклюємось на самому результаті досягнення цієї цілі, думаємо, як це буде класно, коли я її все ж досягну, але забуваємо, що досягнення цілі – це процес, а не одноразова дія. І до своїх цілей треба йти регулярно, хоча б маленькими кроками. Тільки постійні, нехай і маленькі дії дають реальний результат, прогрес до певної цілі. Тобто, що дійсно працює, це дисципліна і звички. І тут ще один такий цікавий момент, коли ти вже починаєш щось робити, в процесі до тебе приходить мотивація. Тобто ось цей алгоритм дії та мотивації, він працює в обидва боки. Тобто мотивація може породжувати дію, так само як дія може породжувати мотивацію. І виходить, що коли ти вже дієш, навіть якщо ти починаєш через «не хочу», то в тебе вже з'являється мотивація це продовжувати. І ти запускаєш такий непреривний процес руху до своїх цілей. Тобто, зрештою, головне обрати час, головне обрати місце, де ти будеш це робити, і все-таки виконувати якусь дію в напрямку своїх цілей. Навіть якщо це буде щось супермаленьке. Найкращим варіантом <laughs> буде взагалі робити це настільки регулярно, щоб робити це з звичкою. Тоді це для тебе буде вже природнім процесом. Я дуже раджу вести щоденник з результатами за день, хоча б десять хвилин в кінці дня виділяти на те, щоб описати, що саме ти сьогодні зробив для руху хоча б до однієї зі своїх цілей. І остання причина, на яку я хочу звернути увагу, це підкорення своєму страху. Страх невдачі – це вельми поширене явище. Ти можеш боятися зазнати поразки, можеш боятися видатися комусь некомпетентним або розчарувати когось, і тому обираєш просто не діяти. Через цей страх ми можемо насправді в глибині душі не вірити в те, що у нас може щось вийти. Такий страх може проявлятися як прокрастинація, тобто ми можемо постійно відкладати дії, тому що думаємо, що результат буде невдалим. Або як установка на уникнення, тобто замість того, щоб формулювати певну ціль, як, наприклад, здати іспит, ти формулюєш ціль, якби не завалити іспит. Тобто ти вже орієнтуєшся на якусь негативщину. Якщо ми боїмося провалу, ми дуже часто просто занижуємо свої зусилля. У результаті ми або взагалі не беремося за серйозні проекти і не докладаємо серйозних зусиль, або ми просто здаємося при перших труднощах. Для боротьби з цим страхом потрібно більше орієнтуватися на процес, ніж на результат. А також прийняти той факт, що зростання не буває без помилок та невдач. Тож моя порада – дозволити собі бути новачком, сміятися зі своїх невдач та помилок і просто розглядати процес досягнення цілі як реально такий фановий, веселий процес розвитку. Також дуже важливо розвивати до себе самоспівчуття. Тобто, коли ти робиш помилку або зазнаєш невдачі, ти не маєш себе картати. Натомість відносься до себе так, як би ти відносився до свого найкращого друга, до своєї мами, до своїх інших найрідніших людей. От уяви просто, що ти бачиш, як це вони зробили помилку. Як би ти їх підтримав? Так само підтримай і себе. Психологи також рекомендують звернути увагу на свої установки. Скоріше за все, якщо ти боїшся невдачі, то в тебе є негативні установки. Їх треба змінити на позитивні. От, наприклад, у мене є родичка, яка завжди говорила, що у неї немає здібностей, аби вивчити мову. І я просто розумію, що якщо тобі все ж колись знадобиться вивчення мови, то з таким переконанням дуже важко буде це зробити. Дуже важко досягти чогось, коли ти в глибині душі віриш, що ти не вмієш цього робити. Тож такі речі обов'язково треба змінювати на щось позитивне. Ще одна порада – це розвивати свою витривалість якихось неприємних відчуттів, тобто розширювати свою зону комфорту. Замість того, щоб відступати одразу, коли ти відчуваєш дискомфорт, роби щось потрошку, аби до цього дискомфорту адаптуватися. Таким чином, твоя зона комфорту, вона буде все більше і більше і більше, і в тебе вже більше не буде такого страху в досягненні певної цілі. Ось такі шість причин того, чому у нас може не виходити досягати своїх цілей, виділила я у своєму відео. Якщо ти знаєш інші причини, обов'язково залишай їх у коментарях, можливо, я зніму другу частину цього відео.
Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним. Обов'язково підписуйся на канал, аби не пропускати інші відео про саморозвиток та покращення якості життя. Ну а наразі я бажаю тобі великих успіхів у досягненні своїх цілей і до нових зустрічей. Па-па!